Привіт! Мене звуть Іра, і я авторка на Букнет. І хочу сьогодні поділитися з вами тим, наскільки просто створити свою першу книгу і опублікувати її на цьому порталі. Раніше я займалась зовсім іншим видом творчої діяльності, але любов до книжок, любов до створення цікавих історій взяла гору. І тепер я тут, на Букнеті. Ви можете знайти мене під псевдонімом Ірина Гранч. І якщо ви досі ще не пишете, але дуже хочете, я хочу вам сказати, починайте. І розкажу, як це зробити. Користуватися порталом Букнет дуже просто. Ви можете опублікувати свою першу книгу просто з телефона. Звичайно, добре, коли є комп'ютер чи ноутбук, так буде простіше, але я вам покажу, як це робиться за допомогою телефону. І які взагалі плюси та мінуси. Які мінуси? Мінусів, <laughs> мінусів немає ніяких. Взагалі я вам раджу не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. І якщо вам хочеться, починайте писати вже зараз. Ніхто вас за це не покарає, якщо ваш твір буде не ідеальним, навпаки, ви матимете можливість отримати відгуки від живих реальних читачів, не від вашої мами, чи бабусі, чи подруги, так? А від читачів, від людей, яких ви не знаєте. Аби почати публікувати свій перший твір, вам знадобиться всього-навсього зареєструватися на порталі Букнет. Це робиться просто. І далі ви заходите в меню своєї сторіночки, гортаєте, тиснете на «Створити книгу» і додаєте назву, анотацію, цитати. Ну, особисто від себе пораджу, що краще, щоб у вас були готові хоча б декілька перших розділів. Саме з них ви зможете взяти цитати, завдяки яким читач познайомиться з вашим твором. Маю зазначити, і це дуже важливий момент, що на Букнеті публікувати книги можна поступово, по мірі їх написання. І навіть не те, що можна, а потрібно це робити. І така класна взаємодія відбувається з читачами, адже вони немов би дивляться серіал. Так само вони чекають виходу нової серії, тобто нової глави чи нового розділу вашої книги. І це дуже прикольно. Поки вони чекають а, вихід наступної глави, можна обговорити з ними а, попередню. Щойно ви почнете публікувати а, свою книгу, вона одразу ж потрапить в розділ «Гарячі новинки». А, тому е, маю невеличку рекомендацію.
Старайтеся, щоб у вас було в заготовці хоча б пер-, декілька перших глав і красива обкладинка. Так, більше шансів, що читач помітить вашу книгу, зацікавиться нею і продовжуватиме її читати. Перший час, доки ви не готові ще публікувати книгу, ви можете просто її писати, зберігаючи кожен розділ як чернетку. Або якщо ви вже опублікували розділ, то ви завжди можете до нього повернутися, якщо знайшли якусь помилку, та відредагувати. Як це робиться, я зараз покажу на прикладі однієї з глав своєї книги. Ось сюди подивіться, <laughs> як я придумала. Так, ми вибираємо слово, яке хочемо відредагувати, і просто зберігаємо нову версію. Якщо це нова глава, яку ви щойно написали, тоді у вас буде три опції, які ви можете з нею зробити. Опублікувати зараз, зберегти як чернетку, або ж призначити дату публікації. Я завжди користуюся ось цією опцією призначити дату публікації, вибираю день та час. Це дуже зручно, ви можете, наприклад, хоч у вас там десять глав наперед, ви можете на кожен день, там, на, на, на всі десять днів або через день, як ви там вважатимете за краще, призначити дату виходу глави, і в цей час, поки вони автоматично публікуватимуться, ви будете працювати далі над наступними розділами своєї книги. Отак потрошку ваша книга публікується, зацікавлює читачів, ви спілкуєтеся, самотужки якось рекламуєте, але є дуже одна класна можливість. Реклама на букнеті. <laughs> Можливість класна, але її треба заслужити. І це дуже суперово, адже це такий чесний варіант. Ну, по-перше, маю зазначити, що ваша перша книга має бути безкоштовною. Адже читач повинен якось познайомитися з вашою творчістю, зрозуміти, чи хоче він надалі взагалі за цю творчість платити. Так? Якщо ваша наступна книга набере відповідну кількість читачів, то ви зможете її монетизувати. Я змогла монетизувати вже свою другу книгу. Хоча я не дуже хитра людина, <laughs> і перша моя книга була на чотириста сторінок, це трохи багацько. Можна, <laughs> можна трохи менший обсяг робити, але в той момент це був мій єдиний твір, який був у мене, <laughs> був мною створений. Тому я поділилась ним, він сподобався читачам, і продовження цієї історії вже монетизувалося. Це серія книг, цикл книг називається «Ніколи не кажи ніколи», це молодіжний роман. А якщо вам буде цікаво, зазирайте, читайте. І, <laughs> і, і от щодо реклами хочеться сказати ще кілька слів, що рекламу потрібно заслужити. І це дуже справедливо, адже коли в тебе є просто можливість заплатити та купити рекламу, то немає ніякого фільтру якості, так, рекламованих книг. Людина просто платить гроші і, ну, рекламується на сайті все підряд. На Букнеті так, таке не працює. Працює лише е, чесна система реклами. Рекламу треба заслужити. Заслужити чим? Е, Знову ж таки, зацікавлений читач, книга монетизується, Букнет тобі одразу ж дає можливість а, а, рекламувати. Отже, підсумую. Не бійтеся, пишіть, пишіть вже зараз, якщо вам цього хочеться. Адже ніхто вам в цьому не заважатиме. Немає ніяких редакторів, немає видавництва, немає ніякого журі, яке би вам а, диктувало, чи казало, чи щось нав'язувало. А, повністю повна свобода творчості. Впевнена, кожен з вас знайде свого читача. Букнет також в цьому зацікавлений. Портал усіляко допомагає і новачкам, і вже авторам з іменем. Зараз дуже зріс попит на українську літературу, і від нас з вами залежить, наскільки вона буде цікавою, якісною, яскравою. В наших силах збудувати новий міцний фундамент української культури, в тому числі літератури. Тому я вам бажаю натхнення, творчих успіхів, любіть те, що ви робите, цінуйте свого читача, вкладайте душу в продукт своєї творчості, і у вас обов'язково все вийде. Я в вас вірю, і Букнет в вас також вірить. Спробуйте, і ви зрозумієте, що це зовсім просто. Удачі! Па-па!